Люкс ФМ. Включай настрій.
Друзі, привіт! АстроЛюкс, дякую, що підписані. Якщо не підписані, обов'язково це зробіть. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші відео. Сьогодні разом зі мною Людмила Хомутовська. Пані Людмила, вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Людмило, зараз у цьому випуску будемо говорити здебільшого про наші українські міста, що їх очікує найближчі 10 днів, але почнемо ось з чого. Все ж про ці масові ракетні атаки, так, які ворог поновив, і говорять про те, що дуже багато кінжалів ми збиваємо тощо, але коли очікувати наступну масову атаку ракетну?
Я думаю, що це буде доволі скоро. Там якимось чином зараз підтягнуть хвости, і ми побачимо доволі скоро.
От говорять про те, що постраждала ЗРК «PATRIOT» система, так, від кінжалів. Це правда? Чи все ж це просто якісь, це журналістка утка?
Ну, дивіться, я не можу сказати, що вона дуже сильно постраждала, бо її показують як робоче. Але разом з тим нам показують, що все-таки туди потрібно щось прикласти. Так що сказати, що вона ціла, раз робоча, значить ціла, але потребує вона якогось ремонту однозначно.
Угу. Тобто все ж плюс-мінус десь було попадання, я правильно розумію? Угу.
Щось на кшталт того.
А скажіть, скільки кінжалів залишилося у цих контрацептивів?
Ну, я так не можу сказати, знаєш, ну, нам говорять, що кінжалів ще в їх є достатньо, і при тому це достатньо, воно дуже багато. Я думаю, що там є.
Давайте так, там 20, 40 чи більше 100?
Ні, десь це в районі 50-60, але не більше 100.
Угу. Давайте зробимо традиційний наш розклад по містах. Звичайно, почнемо зі столиці. На найближчі 10 днів. Що очікувати в столиці? Чи будуть атаки на столицю і чи будуть попадання, чи все ж будуть збиватися ракети?
Дивися, чи будуть атаки? Однозначно будуть, по всім даним, навіть не одна, можливо, дві буде. Чи будуть попадання? Так, будуть. Будуть збивання, будуть якби і збивання, але я, наскільки розумію, щось все-таки пролізе, просунеться, так що не все зіб'ється.
Угу. А скажіть, а навіщо вони зараз це роблять? Що це? Це для паніки, для виснаження? Що це?
Все разом, тому що чи це воно для паніки, так, там якась потрібно, щоб була реакція на це, але там все-таки головне завдання, чи виявити наш захист, да, якимось чином пошкодити захист, то це б я сказала. Все, що стосується захисту, їм дуже важливо, щоб показати, що Україна не настільки сильна, як ідуть без кінця розмови.
Угу. А чи в нас достатньо ще захисту проти ось таких масових ракетних ударів?
Та ви знаєте, достатньо там, я не можу сказати, що це на 100%, ні, не на 100, але те, що в нас доволі хороший захист, це однозначно.
А давайте далі по містах. Що очікувати Львову?
Я думаю, що Львов у нас зараз підзагостриться. Все ж таки мої сподівання, що відіб'ють, нам говорять, але те, що Львів зараз якби в зоні попадання, принаймні вони так планують, це точно є.
Угу. А дуже сильно страждає місто Запоріжжя, так? Бо воно, по суті, прифронтове. Що буде з містом Запоріжжя? Ми говоримо зараз про інфраструктуру і про жертви.
Дивися, чи буде активність, на жаль, активність по Запоріжжю не спадає. Якщо ми дивимося інфраструктура і жертви, більше в сторону жертв, тому що там все-таки направлення на приміщення, на людей. Оце більше їх цікавить.
Угу. По Одесі. Давайте також подивимось. Друзі, ви не забудьте підписатися, поставте обов'язково лайк нашому відео.
Знаєш, зараз Одеса чомусь стає більш активна, чим була до цього. Чому? Тому що це якимось зв'язано не стільки з Одесою, а саме з грошами, з фінансами. Я наскільки розумію, дивлячись це все, що через Одесу добиваються якихось угод, якісь домовленості.
Угу.
Так що через що зараз страждає Одеса?
А скажіть, ми будемо відповідати, якщо будуть прильоти зі сторони Придністров'я?
Однозначно буде відповідь, при тому вона буде дуже швидка і дуже болісна.
Угу. Далі рухаємося. Давайте подивимося в Полтаву. Що з Полтавою на найближчі 10 днів?
Полтава теж у нас активується зараз, як Львів, на жаль, і вона стає з однієї сторони все, що стосується військових, з іншої сторони, що воно там в планах, щоб Полтаву десь завдати удар. Так що Полтава обов'язково бережіться, чи відіб'ємо?
Ну, не все відіб'є.
Угу. А з Запорізькою атомною електростанцією, так, завжди нас цікавить це питання. А чи можливо взагалі звільнення Запорізької атомної до кінця весни?
Ну, по мені це все-таки буде більше як жарко, да? Туди це буде як літо. Я не думаю, що це буде, тому що до кінця весни нам дають повішеного, кардинально не зміниться, а картинка починається в період жари змінюватися.
Угу.
Так що це все-таки літо.
А що по Миколаєву, так, який от буквально днями активно страждає?
Теж не скажу, що дуже сильно зміниться повернення так, як і було. Я думаю, що який тиждень був попередній, такий буде і повтор. На жаль, знову ж попадання в інфраструктуру, в щось, що стосується життя людей.
Угу.
Ну, я можу просто фантазувати з того, наприклад, якийсь хлібзавод, чи може якийсь молокозавод, не знаю, що там у вас роблять, і щось от туди має попасти, щось працююче і дуже важливе для людей.
А пані Людмила, нещодавно в Укренерго заявили про те, що українцям потрібно зараз знову економити електроенергію, тому що начебто там є якісь ремонтні роботи, так, на всіх електромережах і на більшості. Скажіть, чи були попадання в критичну інфраструктуру за останні 2 тижні по Україні?
Я не бачу, що там якесь попадання. По всім даним, щось на кшталт того, що може десь якийсь стовп впав чи якась опора, але це, знаєш, це якась така малость, що вона загалом на систему не діє.
Угу.
Так що моя відповідь – ні, але це не про те, що десь не вибивало якісь засоби, щось вибило. Але це не про те, що це щось надголовне.
Угу. Давайте далі продовжимо по містах. Що з Маріуполем? А взагалі, чи будуть туди прильоти, це перше, і, можливо, ми звільнимо найближчим часом його?
Звільнення я поки не бачу, але активність по Маріуполю неймовірна, яка взагалом стосується військових і військової техніки. І взагалом, ну, знаєте, якісь зараз по Маріуполю, я б сказала, ну, максимальна активність, яка тільки може бути. Так що там по Маріуполю, давай подивимося, чи буде багато жертв серед мирного населення. Ні, ти знаєш, я думаю, що все-таки серед мирного якось ми обійдемось, якщо буде, то це щось як поранення. Це все стосується військових. Нас весь час відправляють військових. А от військових можна там трошки попідзакопати.
Угу. А скажіть, а зараз в Маріуполі більша частина чекає Україну? Це саме ті мешканці, які зараз там живуть?
100% чекаю. Притом не то, що чекають, а вже самі бігли, якби їм тільки сказали, що потрібно відкривати двері. Так що так, тут чекають.
Угу. А ще місто, яке почало активно прилітати з української сторони і нищити рашистів, це Луганськ. А чи будуть ще прильоти по базуванням військових в Луганську?
Ну, дивися, в нас не тільки прильоти будуть, у нас знову ж максимальна активність. Взагалі змінюються кордони, нам показують, що зміна кордонів по Луганщині.
Ух ти.
Так що в нас Луганщина, вона рухається не так швидко, як би хотілося всій Україні, але вона рухається. І нам цей рух показують, якби набрати якісь такі певна швидкість, і оця швидкість продовжується. Як на зміни до кращого життя, до кращого майбутнього. Що тут Луганськ доволі, я б сказала, в такому движі, і цей рух незмінний, це реалізація якогось великого плану.
Угу. А в Бахмуті зараз кажуть про те, що наші почали відтісняти в Бахмуті цих алкашів. Чи буде це далі продовжуватися? Що буде з Бахмутом?
Буде продовжуватись, хоча це не про те, що це дається легко. Так, ми за ці 10 днів отримуємо якісь новини, да, радісні, ми отримуємо, але це не про всі, це знову ж початок змін, це не про закінчення, але в нас тут показують, на жаль, дьявола, і це, знаєш, використання різного роду зброї, це все, що заборонено, так що ці хімічні, фосфорні, я думаю, тут будуть.
Угу.
Ну, такі неправедні дії з тієї сторони, але в будь-якому випадку ніхто не зупиниться, от просто не зупиниться.
Угу. А в Криму, давайте подивимося, яка ситуація в Криму. Давно там не було великих бадабумів.
Ні, у нас теж активується Крим, і нам говорять, цей тиждень чи 10 днів максимально важкі. З чого стосується? Перш за все, якось стосується, ми будемо дивитися, чи на місце, де є кораблі, чи може це якісь причали, тому що воно має якесь туди відношення. І знову ж ми будемо мати якусь інформацію про управлінців, може попасти в різні штаби. І знову ж все, що зв'язано з логістикою. Може це на рівні склади чи бази, десь беруть, кудись везуть.
Угу.
Оце. Так що там у нас доволі багато новин буде по Криму зараз. Я не бачу там заспокоєння. Якщо ми беремо, як люди себе почувають, то люди в розпачі, ну це зрозуміло, тому що немає.
Угу.
Але Крим у нас активується зараз теж.
Наостанок, пані Людмила, які гарні, хороші новини очікувати Україні найближчі 2 тижні?
Ну, саме, напевно, саме такі дорогі, це у нас ми отримуємо якусь саме фінансову допомогу, яку добиваємося. Зараз, наскільки я розумію, щось там є, якісь перепони, вона буде. Інша зайде якась зброя, яку теж дуже давно чекали, її не давали, вона зараз зайде.
Угу.
І у нас ще є десятка пентаклів, яка говорить за різного роду союзи. Але в нас союз по тузу. Це якби початок якогось союзу. Що за союз? Якась коаліція дуже велика. Ну, я ще раз говорю, це перший крок, такі мацюпусінькі.
Угу.
Там, ми це
Ну, це не союз з Росією, так? Я правильно розумію? Це більше коаліція з...
Ні.
Угу.
Це на рівні держав, на рівні різних лідерів. Тут не про Росію, тут, але це такий перший крок. І може якесь завіряння про союз, чи може якщо навіть союз, то воно на першому рівні, оце щось таке.
Пані Людмило, я вам дякую за сьогоднішній розклад. Друзі, обов'язково не забудьте підписатися, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші відео. І ми з вами обов'язково зустрінемося. Людмила Хомутовська, Слава Дьомін, до зустрічі.